Друзі, вітаю! Бачив таку інформацію, що щоб позбутися пеньок від дерева, потрібно засипати, просверлити або прорізати отвори і засипати туди азотні добрива, карбамід або селітру. Не знаю, ніколи не пробував. Оце на днях зрізав горіх, який, в принципі, був досить твердий, не лущився і дещо заважав в даному місці. От, і цей пеньок тут абсолютно не потрібен. Він буде заважати. Можна було, була ідея заселити гриб, наприклад, вишеньку, але не знаю, чи буде вона рости на горіхові. Тому, щоб весною не було ніякої порослі і не росли нові пагони горіха, то вирішив цей пеньок знищити. І хочу спробувати. Ніколи не пробував, можливо, у кого є досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви позбуваєтесь пеньків. Тому що, наприклад, його випалити досить проблематично, він весь в землі, щоб тут його випалити, потрібно довго, дуже довго палити багаття над цим пеньком. Відповідно, це не варіант. І корчувати його теж досить затратна справа, тому я вирішив спробувати цей спосіб. Насиплю, прорізав бензопилою отвори і насиплю туди карбамід. Селітри аміачної немає. Насиплю карбамід. В карбаміді багато є азоту, 46% зазвичай, в селітрі 35%, в аміачній селітрі. І спробую, подивимось, який буде результат. От. Подивимось, який буде результат. Знаю, що азоту повинно бути досить багато, тому насипаю добряче, трохи навіть, можливо, забагато. Зверху присиплю тирсою і побачимо, що з того вийде. Не взяв ніякої лопатки, поправлю рукою. Ось так. Зараз моросить дощ. Я думаю, що цей азот досить швидко зайде в деревину. Звичайно, було б добре заселити сюди гриб, але я ж кажу, я не впевнений, що він що він буде рости, наприклад, вишенька або глива. Правильно, глива, мабуть, не впевнений, що вона буде рости на горіхові, тому буду його таким способом, спробую його знищити. Цей пеньок. Шкода, звичайно, якби був горіх гарний, добре лущився, можна було б його все-таки зберегти. Але оскільки він досить твердий, от, то я його зберігати не буду. Присиплю тирсою, щоб азот менше випаровувався. Хоча, в принципі, тирса на себе трохи візьме азоту, але все одно його більша частина залишиться в пенькові. От якось так. В такий спосіб пройде час, побачимо, що з того вийде. А ви підписуйтесь на канал, будемо цікаві знімати відео для вас.